Усім привіт! Сьогодні у нас буде трохи прикрас і трохи намист. Почнемо з каблучки з янтариком. Тут маленький розмір, сімнадцять з половиною. Вона з золотою накладкою триста сімдесят п'ятої проби. Бурштин тут невеликий. Так, мені зручніше, <laughs> зручніше казати янтар, тому що я, ну, ще не звикла до слова бурштин. Але ми всі зна-, з вами знаємо, як правильно. От. Я думаю, нічого поганого не буде, якщо якісь в мене слова будуть е, не ті. Е, так, сімнадцять міліметрів. Він такий досить крупненький, але в цілому можна сказати, що прикраса ця, вона мініатюрна. сімнадцять з половиною розмір, вага всього два двадцять п'ять, тисяча сто гривень е, вартість. У мене ще є необроблений бурштин намиста саме. Зараз ми подивимося. Так, сказала, що буду <laughs> одне казати. Певно, я потроху звикаю і сама вже цього не помічаю. І е, тут крупні е, такі намиста. Вони трохи довші, ніж ті, що у нас були, і трохи крупніші. Ну, мені здається, що вони досить так крупніші. Для роботи. Бурштин для роботи. Все одно незвично це слово казати. Окрім того, що вони крупні, зараз я вам скажу довжину. Ці в нас шістсот п'ятдесят гривень. І зараз ще я просто у порівнянні ось ці шістсот, вони трохи відрізняються розмірами. Тут невеличкі, невеличка різниця. Так, тут у нас п'ятдесят сантиметрів, а тут зараз я перевірю. Вони сорок дев'ять, але ще раз повторюсь, що самі намистини крупніші. Так, шістсот п'ятдесят, шістсот і маленькі буси триста, але вони і коротенькі, і маленькі. сорок один приблизно сантиметр. Вони на ниточці, вони всі, до речі, на ниточці, тому згодом вам все одно доведеться їх переробити на тросик, щоб було прочніше. Але тут ще таке, що янтар, він сам дуже ніжний, і, можливо, краще його на ниточці лишати, бо мені здається, що трос він плотний і може їх е, ну, з часом розколоти, е, якби розрізати, тому що прям він дуже легкий.
Я колись ще давно дивилась Лесю Нікітюк, вона там показувала, як цей бурштин добувається. Якщо я не плутаю програму, то там він <laughs> настільки легкий, що він спливав знизу по воді. І таким чином його діставали. Треба переглянути передачу. Так, ці у нас триста гривень, але вони маленькі, ось такі приблизно розмір до сантиметру. Деякі є сантиметр, але ось така крихітка у цьому діапазоні. Так, це у нас не оброблене. Обробленого поки іншого немає. Чесно скажу, я якось бурштин ніколи не, не сприймала, але в мене мама завжди за ним трусила, завжди вона його хотіла і завжди в неї щось було, але вона його так винашувала повністю. Ще в мене одна шпінелька вільна, вона також коротенька, шістсот п'ятдесят гривень, вісімнадцять доларів, але тут шпінель у поєднанні з рубінчиками невеличкими. Пізніше буде сама шпінель або самі рубіни. Не всім так подобається, щоб отак був ось такий мікс. Але кому, кому здається сумним варіант одного кольору, то беру декілька. Я б інколи дивлюся тіктоки людей і дуже часто бачу з такими маленькими вузенькими чокерами. Зачасту в них ще є якісь маленькі підвісочки. Тут сорок один сантиметр, вона ниточка коротенька. Тут срібний замок, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби на ювелірному тросику. І тут маленька зовсім шпінелька, а отут до центру трохи крупніша. Що такі прикраси зараз модні, а у нас вони вже довгенько, давненько. вісімнадцять і два розмір аметисту. Тут вартість шістсот п'ятдесят гривень. Тут саме циркони один нуль шість карат, два вісімдесят шість загальна вага. Невеличкий аметистик, міліметрів сім. Він трохи більше стандартного шестиміліметрового. У радіюванні українська проба розташована знизу. Такий, як бантик, як вушка по краям. А наступні сережки з пресованої бірюзи.
Але тут гарний блакитний колір з прожилками, <laughs> як імітована натуральна бірюза. Вони у радіюванні, дуже блискучі, схожі на золоті. тисяча сто п'ятдесят гривень, тридцять один долар. Сама бірюза наша пресована шістнадцять міліметрів, повністю два і чотири і загальна ширина два сантиметри. Вони досить величенькі. У мене є ще підвісочка, але така більш видовжена, без радіювання. Мені здається, вона б підійшла сюди. Я просто про неї забула, бо вона в мене схована. Ага, і тут ще проба лише на одній з сережок, на одному штифтику. На ось цьому немає, але е, клеймо є, штамп, відбиток, <laughs> відтиск. Це я одразу кілька слів згадала вам на вибір. Це якщо захочете покритикувати, маєте право. А наступні сережки аметистові, ось такі вони крупненькі. Тут маленький короткий штифт. Проби є на обох сережках, про всяк випадок. Світлий сам аметист, дванадцять грамів вага, сережок тисяча триста гривень вартість. Ну, вони такі невеличкі, але по вазі вони здаються крупненькими, ну, важкенькими. А аметисти наші навіть двох сантиметрів немає, тут сімнадцять міліметрів. Якраз до каблучок, до чогось такого. І ще зверніть увагу, що тут сердечки по краям. Завдяки тому, що штифт короткий, я думаю, що вони повинні на вушки сидіти рівно і нікуди не падати. Хоча це така досить спірна модель, тому що інколи буває таке, що вони кудись <laughs> можуть завалюватись. Але тут, я думаю, такої проблеми не буде. Забула показати цікаву ниточку халцедона. Тут він такий, такий цікавий колір. Він, знаєте, мені на що схожий? Ой, що з фокусом. Мені він схожий по кольору або на амазоніт, або на блакитний камінь, який я путаю з, плутаю з топазом. Ще є такий цікавий камінець, забула, як він називається, апатит. Ось щось таке середнє по кольору. Колір досить цікавий, трохи зеленкуватий. Мені здається, що він, можна на нього сказати, колір морської волни, морської хвилі. Так, тут невеличка подовжуюча частина, але вона <laughs> сантиметри півтора, не думаю, що вона грає дуже велику роль, але вона крупна, тому можна її враховувати як загальну довжину.
Але це разом з нею сорок один сантиметр довжина, шістсот гривень вартість. Дуже гарненький колір, дуже дрібні камінці, міліметри два. Це ось це, це вона в мене така одна ниточка, але є у мене колір більш такий апатитовий. Тут довжина всього тридцять вісім сантиметрів, зовсім, зовсім коротенька. Камінці крупніші, сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такі камінці. Також колір приблизний до апатиту. Ще ось так хочу показати. Камінці з включеннями, камінці насич-, насиченого доволі кольору, і буде гарно виглядати у комплекті з вашими <laughs> комплектами схожого кольору, можливо, навіть блакитними топазами. Наступні ось такі маленькі сережки з турмалінами, цвіточки, квіточки. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. І один сантиметр вони в діаметрі, вони такі, мені здається, що вони все одно на крупні вушка будуть, бо якщо ви на маленькі вдінете, то буде дуже бага-, велика частина вуха перекриватись. Комусь це подобається, але я на цей випадок я кажу, що вони один сантиметр. Це якби вони і прокол мають закрити. Сам замочок ось цей, він не закручується, просто закривається. У мене ще лишилось трохи силіконових заглушечок, я їх обов'язково покладу. Це такі ось турмалінчики маленькі. Каблучка з гарним аметринчиком, вісімсот п'ятдесят гривень вартість, сімнадцять з половиною розмір, болівійський аметрин. Бачите, він такий, як двокольоровий. Аметист та цитрин. От і вийшов <laughs> аметрин. вісімнадцять і один. Що? Чому? вісімнадцять і один треба виправити для себе, щоб ми з вами не забули про такий нюанс у розмірі. І тут сім міліметрів. Камінець, камінець цікавого кольору. У мене є індійський браслетик, мені здається, приблизно такого кольору, але там у мене кварц.
Просто він в лапках, він би підійшов. А це у нас циркони? Так, це ще циркони додатково, це не кубічний цирконій. Не пам'ятаю сказати чи ні, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Наступні сережки, вони більш такі повсякденні, я б їх назвала коми, <laughs> чомусь так мені здається. п'ятсот гривень у них вартість, чотири сорок п'ять вага, вони без родія, вони досить плотні, це на кожний день носити. Я е, раніше дуже часто зустрічала ось такі золоті каблучки. Я думаю, ви також звертали увагу на такі гострі, вони такі цікаві. Трохи занижений штифт. Такий повсякденний непоганий варіант. Без родія, кубічний цирконій, невеличкий такий, але його майже непомітно. Трохи відблискує. Наступна цікава каблучка з маленькими олександритами. Тут розмір не вказаний. вісімнадцять і один, три тридцять три вага, три маленьких олександритика, шістсот вісімдесят гривень вартість. Цікаво виглядає перстень сам. Олександрит гідротермальний, він, він змінює свій відтінок. Його інколи чомусь <laughs> деяким людям важко побачити, але він дійсно змінюється. Він е, на вулиці може бути такий зелений, ну, різні кольори, в залежності від е, освітлення. І під кінець відео ось такі сережки Ів Сан Лоран. Спочатку <laughs> хотіла сказати, що це Луї Віттон, але потім я згадала. вісімсот п'ятдесят гривень у них вартість. Вони ось такі гвіздочки на закрутках, пусети. Вони саме закручуються. Без камінців, без нічого, просто на кожний день. І довжина їх три і один міліметр. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась така підборка прикрас, обов'язково ставте своє сердечко. Всім <laughs> дякую, що лишаєтесь зі мною. Гарного дня. Я спробую ще сьогодні щось відзняти для вас. Всім до побачення.